Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись із злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Діностер.
Заблукалий однокласник у диносвіті.
Лучіо, швидше! Читунду вже в автобусі.
Ні! Чекай! А, я ж просив Читунду збудити мене. Точно, спізнюся в школу сьогодні. Хоча... Хм. Ха! І хто тепер спізнюється?
Веду репортаж зі школи, де таємничі супергерої Диностеру билися з рободинозаврами. Це Стівен з каналу Химери і дивацтва зі Стівом. Я збираюся дізнатись більше про цих героїв і розкрити їхні особи на камеру. Стежте. О, м? Це був...
Ха! Прибіг з запасом.
Хм.
Джо, Челсі, Тут.
Тут.
Лучіо,
Та-дам! Тут.
Ти що, знову біг до школи у дино костюмі?
Ей, розслабся, мене ніхто не помітив.
Так, послухай.
Лучіо ледве встиг. Стівен? Стівена ще немає?
Я тут майже вчасно.
Стівене, ти спізнився. Ти маєш виправдання?
Маю. Я бачив дино-супергероя.
Що він меле?
Він бачив дино супергероя?
А? І ви ніколи не вгадаєте, хто це. Це Лучіо!
А? Що?
Лучіо?
Ні-ні-ні.
Лучіо? Не може бути.
Та ну, Стівене, Лучіо ледве встигає до школи, не те що рятувати світ.
Але це він! Я сам бачив!
Класний жарт, Стіві. <laughs>
Сядь на своє місце, Стівене.
Я доведу! Наступного разу я зніму його на відео і викладу в інтернет. Тоді мені повірять.
Я не сумніваюся, але після уроку. Тепер прошу відкрити сторінку шістнадцять.
Я стежу за тобою.
Я ж казала, що хтось побачить. Тому ми й можемо трансформуватись лише для завдання.
Це його слово проти мого.
Ти так думаєш?
Ходімо, Читунду, час додому.
Па-па!
Від мене так легко не відкараскаєшся.
Ем, я думаю, Стівен йде за нами.
Біжи!
М? Де вони ділись? М.
Є інша дорога. Сюди.
<laughs> Спекалось. <laughs>
Не накаркай. Ходімо.
Привіт, Лучіо.
О, ось ти де, Лучіо. Я якраз говорила з твоїм чудовим другом Стівеном. Він сказав, ви разом готуєте шкільний проєкт.
Е, е, е.
У тебе, мабуть, повно крутих диноштук, які ти мені покажеш. Так, Лучіо? Коли ти став дино-супергероєм, де взяв крутий костюм?
Востаннє кажу, я не дино супергерой. Е, спочатку мені треба прибрати. Тітка Лора так каже: не приводь гостей, коли безлад. <laughs>
Лучіо зациклений на чистоті.
Роді, кот червоний, вам теж треба сховатись. І щоб ні звуку.
А зараз ми викриємо штаб-квартиру героя.
<laughs> Заходь, Стівене. <laughs> Вітаю в берлозі, Лучіо. Тут жодних динозаврів.
А мають бути?
<laughs>
Хм. Розкажи, як це сталося.
Е, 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 ем.
Гей, я хочу відповідей.
Оп! Дурні дверцята вічно відчиняються.
М? Ти щось ховаєш?
<laughs> Я щось ховаю? Не може бути.
Хм? Хм.
О, туалет! Хіба ти не хочеш туалет? Тобі треба в туалет.
Але я...
Мені так здається.
Хм. М? А? Він точно щось приховує. Десь тут має бути підказка. Але де? О! Що це за... Ого! А? О!
Це взагалі не схоже на жоден туалет. Якби я був дурніший, то сказав би, що це... Що? Де це я? Чуєш, Лучо, ти так зі мною граєшся? О, о, Привіт? О. Динозавр! Що я натиснув? Що я натиснув? Що я натиснув? Що, що це таке? Що за...
Стівене, друже, ти там провалився? Викликати рятівників? <gasps> Ой-ой, це погано. Тітка Лоро!
Він де?
Я ж казала, що станеться біда, якщо всюди вдягатимеш динокостюм. Ось для чого правила.
Я всього лише хотів прийти вчасно в школу.
Хай там як, а ваше завдання знайти однокласника, поки його не з'їли, чи гірше.
Глянь, отам раптор Род.
Його тут нема. Де ж тоді він?
Джеймін, злети і пошукай його з неба, а ми розділимося.
Геть від мене! Геть від мене! Я не смачний! Надто жилавий! Ой, а, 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 а,
Знайшов крикливого Стівена.
Я в дорозі.
а, а, Я наберу мільйон переглядів! Ого, яка крута штука! Можна й мені та...
Гамуйся!
А? Більше ніколи не вийду з дому!
Чую Стівена по рації. Трансформуємось! Раптортрон, пошук і порятунок!
Раптортрон! Пошук і порятунок!
Стегобласт Вінг!
Стегобласт Вінг! Політ орла!
Політ орла!
Чуєш ти? Так, ти!
Голомеч!
Голомеч!
Рятівний окоп!
Рятівний окоп!
Тепер треба їх якось відігнати.
О, так! Я знаю як. Покладіться на мене. Ха! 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 А! Ха! А! А!
Що це ти робиш?
Але ж спрацювало. Уа!
Отак роботи перемогли кровожерливих тварюк. Але що це за герої, які сидять у цих роботах? Я знав, що це ти! І Делбі, Оз, Читунду і... Е...
Джеймін, згадав? Ми разом ходимо на уроки фізри.
Ти живий?
А? А?
Ти раптом знепритомнів там, у туалеті. Та моя тітка подивилася і сказала, жити будеш.
Ні-ні, навіть не смій. Я знаю правду. Я бачив справжніх динозаврів, і на тобі був той супергеройський костюм. І на твоїх друзях теж. Я все записав. А? Де ж воно? Все зникло?
Друже, та ти не парся, це був лише сон. Мені завжди сниться щось дивне, <laughs> коли голодний.
Ну, від страху за життя у мене справді розігрався апетит. Навіть якщо це був сон.
Родді.